Стало відомо, що в одному з сіл Білорусі було знищено все поголів'я свиней. Через це й заборонили ввіз свинини в Україну. У зв'язку з необхідністю епідемічного контролю, прикордонний огляд транспортних засобів в усіх пунктах пропуску здійснюється за участю співробітників Держветслужби України.
Всі свиногосподарства нашого району переведені на роботу закритого режиму. Щоденно проводимо подвірний обхід у мешканців району та міста, і в разі виявлення яких, якої-небудь хвороби мешканці району та міста сообщають нашим лікарям. На кордоні проводиться дезінфекція всього транспортного засобу і суворо забороняється ввоз тварин, зокрема свиней, без супровідних ветеринарних документів. При забої ми проводимо клінічний огляд і, відповідно, видаємо ветеринарні документи. На кордоні проводиться дезінфекція транспортного засобу і забороняється ввоз м'ясних та м'ясомолочних продуктів.
Від африканської чуми свиней гинуть до дев'яноста відсотків тварин. Для людей цей вірус не шкідливий, проте для свиней смертельний. Щеплень проти цієї хвороби досі не існує.
Робимо подвірний обхід і вакцинуємо свиней проти класичної чуми свиней. Це дуже теж небезпечне захворювання, і вона викликає імунітет у тварин, і тварини більш стійкі до о, цієї, цієї хвороби. Дорослому поголів'ю ми щепимо один раз на рік, а починаючи із сорока-сорока п'ятидневного віку починаємо щеплювати поросят і з інтервал, і повторюємо через півтора місяця.
Заборона ввозу свиней та м'ясної продукції з Білорусі діятиме до з'ясування причин, з яких поголів'я свиней було знищено, зазначають в Держветслужбі України.